Програмі Ревізор Camp Life, і зараз ми будемо оглядати дитячі кімнати. Тут нічого нема. Що тут сміття у вас валяється? Що це таке? Треба пшикнути ним в очі. Нічого цікавого немає. Пляшка он якась зелена погнивша. Там хтось є?
Так.
О. Приємного вечора. 16 кімната, 3 з 10. Добрий вечір. Що оце таке, дівчата? Вам скільки років? Варення якесь теж розлите валяється. Опять. Кімната 7 з 10. 12 кімната. Добрий вечір, у нас ревізор, ми оглядаємо ваші кімнати. У вас загалом тут чисто, в принципі, валяється якась штучка. Оце що?
У мене одне питання, що ти розбросив?
А це нам підкинули. Це нам підкинули.
Оце не повинно тут валятись, прибираємо. Що у нас під ліжком тут дивимося. Ого! Оператор.
Нам оцього ось підкинули, ми не знаємо, хто це.
Сюди. Що у нас тут за труси? Що це таке? Чого воно все валяється там? О.
Хочете, можете собі забирати.
Я буду. Так я не можу. А, можу. Тут є поліно. Труселя. Молодці, молодці. <laughs> Чисто. Не треба нам показувати свої труси. П'ятерка вам. Добрий вечір. Вони вже сплять. До побачення.